Чергова гуманітарна підмога прикордонникам. Багатотонний вантаж з найнеобхіднішим вже відправляється на схід. Охоронці державних рубежів з Хмельниччини потребують елементарних речей. Амуніцію, продукти та речі для повсякденного вжитку у результаті бойових дій були знищені ворогом. Тож вояки звернулися по допомогу до подолян.
На сьогоднішній день ось цей груз, цей вантаж, який ми збираємо, мабуть, є найважливіше, тому що хмельничани просять про допомогу, навіть волають про допомогу. І тому треба цю допомогу зібрати для того, щоб незалежно хто там, прикордонники, військовослужбовці чи будь-хто інший, це наші хмельничани, це наші військові, це наші українці.
На заклики відгукнулися прості жителі. Подоляни консерви та провізію бійцям несли масово. Найбільше продуктів привезли зі Славутчини, а необхідну амуніцію надали небайдужі меценати. Благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч» надав військову форму, берці, кросівки, так звані розгрузки, електростанції, бензопили, колючий дріт та мішки для піску, а ще багато іншого.
Мы обратились за помощью к гражданам Хмельницкой области, к народному депутату Сергею Петровичу Лабазюку. И совместными усилиями мы собрали как бы машину помощи. Тут получается как бы продукты питания, вода, амуниция, необходимые вещи для постройки блиндажей.
20-тонна вантажівка з необхідним для наших хлопців вже вирушає в дорогу. На шляху через Бердичів до Маріуполя необхідні речі чекають на блокпостах.
Співпрацюємо з громадським формуванням «Подільська Січ», іменно в благодійному, в такому громадському проєкті «Допомога військовим і правоохоронцям».
Такий вантаж з Поділля відправляється не вперше. Бійці Подільської Січі за підтримки народного депутата Сергія Лабазюка вже доставили до кордону не одну тонну подібного вантажу.
Ну, ми веземо все необхідне для того, щоб проводити бойові дії. Ми веземо, по-перше, це дизель-генератори для електроенергії, веземо кабель, веземо бензопили, мішки для того, щоб можна було зробити блокпости.
Разом з гуманітаркою в нелегку путь подоляни передали воякам і паляницю. Освячений хліб буде захищати в дорозі. На кордоні добровольці обов'язково почастують ним наших хлопців.